Стає хмара за лиманом, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине, гине слава, батьківщина, немає де дітись. Обізвав Тарас Страсило гіркими сльозами. Бідна моя Україно, стоптана ляхами. Україно, Україно, ненько моя ненько, як згадаю тебе краю, заплаче серденько. Де поділось козачество, червоні жупани? Де поділось доля, воля, бунчуки, гетьмани? Де поділось? Згоріло? А чи затопило синє море твої гори, високі могили? Мовчать гори, грає море, могили сумують. А над дітьми козацькими поляки панують. Грай же, море, мовчіть гори, гуляй буйний полем. Плачте, діти козацькі, така ваша доля.